Ви слухаєте Польське радіо. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Починається рубрика «Ми суспільство», в якій кожні два тижні зустрічаємося з різними представниками суспільства Польщі та різними вимірами суспільної діяльності. Сьогодні хочу вас запросити до Перемишля, тому що саме там живуть мої герої, хоча у випадку деяких з них актуальним місцем перебування частіше і довше є все-таки Україна. Ольга Соляр – антропологиня, етнологиня, авторка книжок, присвячених етносам та культурі Карпат. Починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року Оля є волонтеркою, допомагає Збройним силам України та цивільним мешканцям. Військові батальйону, з якими вона співпрацює, називають її «Отаманша».
Вони жартують часом, ну то як жартували, то називали мене отаманша, так? Тому що я тверда. Як привозила я гуманітарку, а ти візьми це, ти, а ти перенеси там, а ти забери звідси, перенеси і так далі, і так далі.
Перша поїздка на фронт була в Олі десять років тому, у вересні.
Моя мотивація тоді була така, що я відчувала дискомфорт, що я не роблю цього. Що вже почалося, так? Ну, хоч я учасник була Революції Гідності, Майдану, і тут вже все почалося, а я нічого не роблю. Ну як це так стояти осторонь? Тобто, насправді, мотивація – це був дискомфорт нічого не робити.
І відтоді, від вересня дві тисячі чотирнадцятого року, Ольга Соляр їздить до військових регулярно, і буває так, що упродовж року більше часу проводить близько лінії фронту, ніж у Польщі. Возить для військових усе – від медикаментів до бронежилетів та дронів. Кошти збирає на заснований раніше фонд «Магія Карпат», у межах якого Оля проводила етнологічні семінари.
Важко було мені ментально займатися, знаєш, звичаями, традиціями зараз, коли відбуваються набагато більш суттєві фундаментальні речі. Тому треба було переформатуватися і, і все-таки надіюся, що це тимчасово. Тому що жити з головою в війні – це теж не є комфортне існування.
Волонтерка Ольга Соляр співпрацює з об'єднанням українців у Польщі, організацією Української національної меншини, зокрема з регіональними відділеннями об'єднання.
Ну, з об'єднанням українців в Польщі, ясна річ, різними гуртками. Там були є добрі стосунки з Пластом, церквою греко-католицькою.
Тому що там як священники якісь робили теж збірки. Тобто, насправді, з усіма, які з активною частиною громади, які щось тепер, наприклад, буду вести кілька коробок медикаментів з Кошалінського гуртка об'єднання українців в Польщі, тобто від Ромка Біласа передали і буду вести. То, то, то те, що буду тепер в листопаді, так? Вони передають. Битів дуже багато допомагає пані Галина Герасим. Лемборг теж давав речі. З Олштином ми зустрічалися, бо там десь вони возили теж мені якісь речі, приїжджали зрештою колись до мене. Ну і в Перемишлі Іван Шумада, і Ярко Вуйчик з Журавлів диригент, так, який зі мною як волонтер їздив.
Після нашої розмови Оля Соляр їде в Україну, а мій наступний співрозмовник Ярослав Вуйцік з України недавно повернувся.
І це була поїздка до Краматорська. Можу розказати, тому що їхали ми якраз до Краматорська з ребами, тобто системами боротьби електронної з дронами московськими. І якраз ті реби, всі збор коштів на ці реби зробили журавлі. Тобто журавлі плюс, тут треба сказати, плюс парафія греко-католицька в Слупську також тут дуже міцно допомогла. І спільними силами зібрали ми сорок тисяч, щоб купити реби на, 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 для Краматорська, там для тих солдатів, з якими ми співпрацюємо також вже, ну, по, по суті, від понад року, від півтора року.
А «Журавлі» – це легендарний хор.
Журавлі – це український чоловічий хор у Польщі, який в два роки тому мав свій ювілей, п'ятдесятиліття. В тому році вже п'ятдесят два роки нам. Це хор українців, закерзонців, українців, які, властиво, то вже не, не є, не є ті, яких було депортовано в сорок сьомому році, але це вже в наступні покоління. Тобто українці, які завжди проживали на території Польщі, але які, на жаль, з різних обставин воєнних і післявоєнних у сорок сьомому році під час акції «Вісла» опинилися на півночі Польщі. І хор цей заснував Ярослав Полянський у сімдесят другому році. Ну і до сьогодні цей хор функціонує. Я хором диригую від двадцять перший рік в тій хвилині.
П'ятдесятиріччя «Журавлів» припало на дві тисячі двадцять другий рік. Хор довго думав над формою відзначення і вирішив проводити благодійні концерти і збирати кошти на допомогу Збройним силам України. Так вже діє третій рік.
В березні двадцять другого року ми зорганізували перший благодійний концерт. Це був концерт у Вроцлаві.
де ми зібрали, там, здається, дев'ять тисяч золотих, і ті гроші вони пішли якраз на фонд Магія Карпат Олі Солаш, а також на фонд Об'єднання українців у Польщі. Потім ще ми також збирали на Байрактара, то збір грошей загальнопольський, ми також на, на цю подію збирали. І так як кажу, це, це було до двадцять третього року, бо тут ще одна подія була, яка сталася в двадцять третьому році, тобто хор «Журавлі» перейшов на, сам почав функціонувати у, у власній організації, тобто створив власне товариство. До того моменту ми гроші, які збирали, передавали іншим організаціям, фондам, або саме нашій організації об'єднанню, або організації Олі Магії Карпат. Натомість від моменту, коли ми створили товариство, просто самі почали збирати гроші, самі ініціювали, самі довідувалися, що треба, самі купляли і самі завозили.
Журавлі допомагають конкретним підрозділам і відповідають на конкретні запити. А почалося це так.
Перша моя поїздка, ну, з Іваном як, як волонтери, як військові волонтери з Королами доріг з Івано-Франківська, вона відбулася на початку липня двадцять третього року. І коли ми вже були там з військовими, це були військові дев'ятої роти третього механізованого батальйону, то вони, ми їм завезли просто гуманітарну допомогу, і вони на кінець, вже як ми від'їжджали, вони нас кажуть, а слухайте, знаєте, у нас така проблема, нам треба е, машину. Типу, типу такого е, офроудового, так, пікапа. Ну, ми так, ну, здригнули раменами, кажемо, ну, щось будемо думати. І вернули до, до Перемишля, і вертаючи в дорозі, бо то йдеться до, до кільканадцять годин. Я кажу, а то може би так журавлі, може, скинулися на це. І так воно сталося. І, і я був так здивований дуже, бо тому що хлопці дуже швиденько зібрали ці кошти. Зібрали ми також біля сорок тисяч. Купили того пікапа, потім його ремонтували, там були проблеми, на жаль, це, який продавав його, трошки був нечесний, мали ми трошки проблеми з тим, з тою машиною, але вдалося це зробити. І у вересні ми саме поїхали до, до тих хлопців дев'ятої роти третього механізованого батальйону. Це, це був перший, ми його назвали бойовий журавель. І це був перший бойовий журавель. Потім ще були два бойові журавлі, але тут вже збіркою не займався я, тільки тут якби бувші журавлі виступили з пропозицією, а вони теж би хотіли заініціювати таку збір грошей на, на бойові журавлі.
І сконтактувався зі мною Михайло Кертичак, як бувший журавель, і каже, слухай, зробімо то разом. Я кажу, нема проблеми. Так що поїхали на фронт три бойові журавлі. Очевидно, в міжчасі були ті благодійні концерти також, де, де, скажімо, як ми їхали з концертом до Ольштина, там Ольштин організував концерт благодійний. Ну, вони знають, що вони з тих грошей десь швидку купили, і, і також вона поїхала на, на фронт. І потім така друга така наша велика, велика акція, це було саме в цьому році, де ті хлопці там з, з, з тої третьої роти дев'ятого батальйону, вони до нас, написав до мене один з них і каже, слухай, просто без вашої допомоги не знаю, чи ми доживемо до, до весни, тому що дуже багато тих дронів, і, а вони не мають того захисту електронної боротьби. І попросив нас, нас про ті реби. Я не мав зеленого поняття, що це таке, не мав зеленого поняття, скільки воно коштує, але ну, просто він такого листа написав до мене, що я не мав сумніву, що окей, будемо збирати і, і будемо якнайшвидше, якнайшвидше купляти це. Кинув я знову е, хасло на, на, на нашу сторінку, на нашу внутрішню сторінку Журавлину і кажу, хлопці, цього листа їм скопіював, сказав, мусимо просто на це зібрати. Знаєте, ну, люди вже змучені трошки війною, і так мав сумніви, чи, чи воно вдасться. А я вже довідався, яка, яка сума є потрібна. тридцять-сорок тисяч на це треба, а що ще гірше, що на це треба чекати до трьох місяців на, на ті реби. Але ту, власне, ті військові волонтери з Франківська допомогли, полагодили, що ми не чекали три місяці, тільки вони скажуть, до місяця часу вони зорганізують, щоб випродукувати ці, ці, ці реби. Ну, натомість ну, на нашому боці Журавлину залишилося зібрати кошти. Хлопці дуже швиденько відгукнулись. Подзвонив я також саме до, до, до Слупська, там, до своєї такої рідної парафії, і кажу, допоможіть, бо я не кажу, не знаю, чи нам журавлям саме вдасться таку суму зібрати. Вони також дуже гарно відгукнулись, і, і ми, по суті, в півтора тижня зібрали всі ці кошти, сорок тисяч на, на, на ті два реби. Ну і потім місяць часу, і знову поїхали ми знову до, до дев'ятої роти третього, третього батальйону, так. А як ми приїхали, то саме кілька днів швидше, ну, дрони розбили їх одне авто, вбили військового, і, і вони були такі дуже-дуже, ну просто сльози в очах мали, як, як відбирали, відбирали ті реби. І чекаємо знову від них на інформацію, що, що їм ще треба. І ну, вже, хоч вже є, я знаю, що їм знову ще реба, ще одного треба, так що будемо, певно, допомагати також і в тому ще одному ребі, щоб, щоб закупити його.
Це дуже промовисто. Хор «Журавлі» подарував українським захисникам теж журавля, бойового журавля.
Знаєте, це, це дуже приємно, тому що коли ми його купляли, коли він вже поїхав там на, до, до військових, І ми потім їхали до них в район Курахового, півроку пізніше, щоб завести гуманітарну допомогу до них. І приїжджаємо, а вони нас приїжджають бойовим журавлем. Так що то було так приємно для нас, бо треба мати свідомість, що там, як даєте авто на фронт, то не знати, чи то авто буде їхало там день, і, і десь отак, чи, чи три місяці, чи півроку, чи рік, чи, чи то є просто велика невідома. Ту, ту вдалося, вдалося їм приїхати до нас бойовим журавлем, хоч ми вже знали, що він, він десь там вже на, на міни якісь в'їжджав, але на настільки стільки безпечно, що вдалося його ще наладнати і, і приїхали. Коли ми до Краматорська тепер їхали знову з тими ребами, і там знову бойовий журавель далі стояв. Пообиваний, обтовчений, від осколків там видно ями в ньому, але, але їздить, кажуть, що, що супер авто і, і постійно вони вдячні за нього. Вони слідкують за нашим профілем на Фейсбуку, за, на, за нашою діяльністю, так що, так що вони добре знають, хто це журавлі, і знають, чому бойовий журавель.
Як українські військові сприймають українців з Польщі? Для багатьох те, що у Польщі є українська національна меншина, тобто українці, котрі споконвіку живуть на території Польщі, є відкриттям.
Значить, я б сказав навіть, що не для багатьох, а для більшості це, це є відкриття, тому що ми якраз серед тих наших військових, які, до, до яких ми їздимо, там це переважно східняки. І велика з них частина українською мовою почала говорити з повномасштабним вторгненням. І вони самі до того признаються, але вони до того, до тої ступені вже перейшли на українську, що як десь волонтери з України до них приїжджають і до них пробують по-російськи говорити, то вони їм зразу кажуть, що ні, що вони вимагають говорити українською. Так що вони загально, вони, для них ми поляки, так, були. І, і завжди, де не поїдемо, до, до, чи туди до них, чи до інших військових їдемо, то, то завжди до нас йдуть поляки. І щойно на місці ми мусимо трошки розповісти історію, і трошки про Закерзоння, трошки про, про, про історію українців у Польщі, і, і тому що для них це абсолютна абстракція, як українці поза Україною. Ну, це, це, але це, це так колись система виховувала, так, що, що, то, що воно так мало, має бути, що українці тільки в Україні. Так що так, на, на початку, на початку я мусив дуже довго пояснювати, що ми українці з Польщі, не поляки, і що у нас є великий український чоловічий хор, і цей хор зібрав гроші І передав їм авто. Але вже як ми приїхали до них другий, третій раз, то вже вони не мали сумніву і, і вже навіть не, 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 не пробували говорити до нас, що ми поляки.
А чи мали ви нагоду заспівати на фронті? Питаю Ярослава Вуйціка.
Ні, не, <laughs> ні, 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 не співали, ну тому що ну, соло не буду співати. Ну, з Іваном Шумадою раз ми, але це була перша поїздка, то ще моя, моя перша, не Івана, моя перша поїздка. Саме до них і до, до цієї дев'ятої роти третього батальйону. І коли, і показалося, що якраз один з них має уродини. І ми з Іваном, але ми виступили як два перемиські дяки, відспівали їм, йому многолітстві. І, ну, він, він, а він стояв і плакав, дивився на нас і плакав просто. Ну, ну, це було <laughs> також таке зворушливе і, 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 і файне. Але як хор журавлі, як хор журавлі ні, бо ну, то би треба було взяти, ну, хоч би там з дванадцятьох хлопців, ну, щоб, щоб заспівати щось хорове. Так. Тут є дилема, бо і вона також була у тих всіх благодійних наших концертах, бо це абсолютно так, і воно теж потрібне є, бо то також підіймає дух не тільки, не тільки військових, але також людей, які приходять на концерти, так? Бо наші концерти тоді були від лютого, від березня двадцять другого року, вони є уложені так, щоб вони мають підбадьорувати людей до, до допомоги, а військових до, до, до боротьби. Але це, на жаль, є великі кошти такого концерту. І тут є завжди питання, чи не краще ті гроші просто передати на військових, так?
Військовий волонтер Іван Шумада, позивний Іван Побратим, з Перемишля, на запитання про суму допомоги відповідає, що легше йому сказати кількість кілометрів.
Більше двохсот двадцяти поїздок вже здійснених. Переїханих кілометрів тільки моїм бусом більше ста тридцяти тисяч, але ще кількадесят тисяч, ну може кільканадцять тисяч машинами, які я перевозив для військових. То були машини швидкої допомоги, пожежні машини, позашляховики, буси.
А звідки взявся позивний?
Так, цей позивний дав мені мій побратим, до речі, з яким я рік часу їздив в одним бусі, і ми були напарниками з кермом, бо завжди в машині на такі далекі маршрути має бути двох водіїв, щоб це було ефективно і безпечно. І після чергової зустрічі нашої, ну, він сказав, що, що я справжній побратим, і назвав мене Іван Побратим, і так воно вже залишилося.
Іван Шумада добре пам'ятає моменти, коли прийняв рішення про те, щоби допомагати.
Це була <laughs> ніч, в котру приїхали перші біженці до Перемишля.
Я тоді зі своєю сім'єю волонтерив на вокзалі і побачив перших втікачів з України.
І теж добре пам'ятає свою першу поїздку в Україну після початку повномасштабного.
Це була поїздка після обстрілу Яворівського полігону, де стаціонувала двадцять четверта танкова бригада імені князя Данила Галицького. Це пов'язано також з особистими такими епізодами, тому що я працював з водіями, які потім служили в двадцять четвертій бригаді. Працював в фірмі, яка займалася торгівлею бляхи і займалася також транспортом міжнародним. І саме водії були з Яворова. Тому, тому коли я почув, що Яворівський полігон був обстріляний, було багато жертв, це був березень двадцять другого року. Я тоді зорганізував перший такий серйозний транспорт допомоги. То було пов'язане також з приїздом моїх друзів з Відня до Перемишла, які привезли генератори, привезли теплий одяг, так само спальні мішки, карімати, медикаменти і харчі.
Специфіка роботи Івана Шумади така.
Я не збираю коштів. Я збираю готові речі. На протязі тих майже трьох літ наладналися багато зв'язків, так само і приязні. Завдяки тому люди прямо привозять до Перемишла потрібні речі. Від якогось часу то вже не я шукаю, а мене знаходять. Буває так, що вертаю додому, а під хатою стоїть один чи два джіпи з проханням перевезти для конкретних військових. Так що інформація десь в ефірі кружляє, і я заняття, по суті, не мушу шукати. Коли ми купляли з друзями буса, яким перевожу від початку війни допомогу, я переживав, чи той бус, не дай Бог, не буде стояти без руху. Але такого не буває. Ну, тих двісті двадцять поїздок є найкращим доказом. Буває, наприклад, що люди персонально передають чи своїм друзям, чи своїм родичам, чи павербанки, чи генератори, чи, ну, навіть бувало дрони. Тоді привозять мені ті речі з відповідною інформацією, кому це передати. А буває так, і то хіба найсуттєвіше, що контакти передаються від одної поїздки до другої.
Тобто їдемо, ну, скажімо, до двадцять четвертої бригади. Там зустрічаємо хлопців, які мають своїх побратимів в шістдесят восьмій бригаді. Ті з черги знайомлять нас з вісімдесятою бригадою. Ну і таким чином вже є, можна сказати, кілька бригад, з якими на протязі тих років співпрацюють. Це є вісімдесята десантно-штурмова бригада, але це пов'язане з окремим епізодом, тому що я нав'язав контакти з військовими волонтерами з Івано-Франківська. Вони створили там волонтерський підрозділ, який назвали «Королі доріг». Тижнів війни вони, по суті, кожен тиждень їздили під лінію фронту, щоб допомагати вісімдесятій бригаді, тому що це є ветерани вісімдесятої бригади ще з чотирнадцятого року.
А географія поїздок тих, що найближче до лінії фронту, така.
Звичайно, лінія фронту пересувається.
Угу.
Так що найближче були в, в околицях Херсону, в околицях, в Запорізькій області, в околицях Великої Новос... в самій Великій Новосільці, в Донецькій області, в Кураховому, Селидовому, яке вже є, по суті, лінією фронту. В Покровську зі своїм другом Ярославом Вуйциком були ми на день до закриття Покровська, тому що вже наступний день починалася евакуація. Був також Ізюм, Борова, то вже на Харківському напрямку. Тепер готуємося на, до поїздки в Сумську область, ближче Суджі, вже на, на кордон з Росією. Так що, оскільки південний і східний напрямок вже маємо вивчені, найближчим часом будемо вивчати ще й північний напрямок фронту.
На запитання, якими є краєвиди Південно-Східної України, мій співрозмовник відповідає.
Краєвиди є сумні, тому що то є краєвиди індустріальні, ті міста є великі, розтягнені. Якщо йдеться про східний напрямок, то характерною рисою є терикони шахтарські. В загальному то є краєвид дуже пригноблений. Коли їдемо степом і бачимо безкраї поля чорного соняшника сохлого, чи коли бачимо білі тополі, які там поростають, воно не настроює дуже позитивно.
Тим більше, що також це є вписане в краєвид зруйнованих поселень, зруйнованих міст і сіл, збомбардованих прямо, знищених. І коли ми їдемо і минаємо ті зруйновані населені пункти, ну то важко, щоб це було якось, щоб це позитивно настроювало. Єдине позитивне то є конкретні зустрічі з військовими, і це відчуття, що ця наша присутність, вона їм приносить якийсь свіжий подих. Крім реальної допомоги, ще сама зустріч з людьми, які приїхали з цивільного світу.
Для військових ці зустрічі – чиста радість, говорить Іван Шумада. А для нього, що йому дають поїздки на фронт?
Мені дають почуття виконаного обов'язку, дають мені почуття продовження естафети боротьби за свою тотожність, яку вели мої батьки. Хочу згадати, що мої діди, батьки були причетні до визвольних змагань Української повстанської армії. Моя мама сиділа в тюрмі, сиділа в концтаборі в Явожні. Тому не уявляю собі, щоб я міг тепер байдуже ставитися до тих подій, які відбуваються. Україна – це є наша батьківщина. І хоч ми не є юридично зобов'язані до військової служби, то морально, як українці, які живуть за кордоном, ми є зобов'язані до, до того, щоб бути причетними, хто наскільки може. Хтось донатить, хтось допомагає в інший спосіб, а ми цю допомогу возимо безпосередньо до військовослужбовців. А другий такий аспект, який, що мені дає ця робота, давати своїм дітям свідоцтво активності і свідоцтво любові просто, що не можна бути байдужим супроти кривди і супроти насильства, яке відбувається на твоїх очах. Я вже не згадаю про цей аспект патріотизму, який зовсім не є другорядний. Ми мусимо пам'ятати, що ми живемо в, в діаспорі, і щоб зберегти свою національну тотожність, треба боротися за елементарні речі, за мову, за свідомість. Ця моя праця теж дає мені надію, що діти, а згодом внуки, відчують, що це є важливо, що варто за це боротися.
Говорив військовий волонтер Іван Шумада. А гостями сьогоднішньої рубрики «Ми суспільство» були теж Ольга Соляр і Ярослав Вуйтік, також військові волонтери. З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося через два тижні.